Пригадала, як в грудні за часів Майдану якийсь фотограф вихопив момент, коли моя донька розносила в коробці такі великі бутерброди для мітингувальників. І ті, хто прийшов на віче, вони ще відмовлялися, не хотіли брати, як вона розказувала, аби ж тільки хлопцям на барикадах вистачило. Тож він сфотографував, розмістив в якомусь пабліку, я то побачила, взяла собі той матеріал, ту світлину, мені як мамі було приємно, я розмістила во всіх соцмережах. За якийсь, ну, мабуть, півроку пройшло, бо було вже тепло. І я бачу, як в Однокласниках приходить повідомлення, що хтось поширив мою світлину. Я переходжу за посиланням і читаю такий текст. Так на Майдане собирали деньги для убийства детей Донбасса. І нікого не цікавить, що на фото зима. В доньки сніг лежить на плечах, люди вдягнені в теплі речі. Ще Крим український, ще до Донбаса декілька місяців, ще Янукович не втік. Нікого не цікавить. Розвели такий срач, що мені довелося видалити свій оригінальний допис, ту світлину, аби ж припинився ось цей гвалт. Що хочу сказати, любі мої. Коли ви бачите якесь відео, інформацію, яка вас обурює, піднімає великі емоції, завжди задавайтесь питанням, кому і нащо то потрібно, аби ви зараз думали саме так. І зважайте на те, що маніпулюють не лише вони. Наші теж маніпулюють.